Ось, друзі, проходив поруч з агенцією нерухомості і хочу вам приблизно показати, які ціни на нерухомість в Новій Зеландії, на будинки, які будують. Тут прямо такі фотографії можете з вулиці побачити, підійти, і прямо вивіска в цінах от від 800 з чимось тисяч новозеландських доларів за будинок, і там більше чим по мільйону є, якщо більша площа землі коло будинку. Ну, будують з нових, це з нових. Такі, може, їм пару років, може, тільки побудували. Більше мільйона ціни. Це такі ціни в Новій Зеландії на нерухомість. Все, 1 179 000. Такі космічні ціни. Трішки ознайомлю вас зараз з нерухомістю, щоб ви орієнтувалися. Теж майже 1 300 000 за будинок з великим двором. Космос. Що тут ще в нас? Ну, такий здоровенний також. Яка його ціна? Також майже.